Усім привіт! Я Катя, викладачка української мови та літератури в онлайн-школі ZNOHUB. Маю вже 6 років викладацького досвіду і за час проведення групових курсів підготувала 181 200-бальника з мови і 34 з літератури. У цьому відео ми будемо говорити про найбільш популярні теми, які найчастіше трапляються з кожного блоку на НМТ з мови. Спершу вам потрібно взагалі зрозуміти, що складається іспит з мови, як розподілені завдання за блоками тем. Тут у вас зараз з'явиться розподіл завдань за розділами тем з програми. Якщо коротко, то найменше завдань із орфоепії та фонетики і найбільше, звичайно, із синтаксису та пунктуації. І зараз до кожного розділу я вам назву ті теми, на які вам потрібно звернути найбільше уваги. Почнемо із фонетики та орфоепії. Найчастіше тут, звичайно, запитують про наголоси. Зверніть увагу, що змінився формат завдань із наголосами. Тепер подають у кожному варіанті два словосполучення, у яких обидва слова наголошені. І зараз найчастіше запитують, звичайно, ще про уподібнення приголосних звуків, тому на ці дві теми зверніть увагу. Наступний блок – це орфографія. З цього блоку у вас буде 5 завдань на НМТ. Що тут можуть запитувати? Одне завдання обов'язково буде просто із різними помилками водночас з різних тем. Це буде завдання на пошук речення, де немає орфографічних помилок. Найчастіше у цьому блоці запитують про правопис прислівників, правопис складних слів. Тут особливо зверніть увагу на правопис іменників та прикметників складних, тому що найчастіше саме про іменники почали запитувати, оскільки за новим правописом частина іменників змінилася за написанням. Також найчастіше запитують про апостроф і м'який знак, а ще про написання літери С або літери З. У 2025 році у цьому блоці з'явилося запитання ще про творення імен по батькові, тому теж зверніть на це увагу. Для чоловічих імен по батькові використовується Ович-Йович, для жіночих Івна-Ївна. І також запам'ятайте, що за новим правописом Ігорьович, Лазарьович пишуться із м'яким знаком. Переходимо до будови слова. Тут буде лише одне завдання на НМТ, і воно буде пов'язане або із значенням префіксів-суфіксів, або із створенням фемінітивів. У 2025 році, до речі, вперше з'явилося запитання про творення назв жителів міст, тому на це теж зверніть увагу. Зазвичай використовується суфікс «ець», хоча може теж вживатися суфікс «анен», «чанен». Лексика та фразеологія. У вас на НМТ обов'язково буде завдання із фразеологізмами. Це зазвичай відповідність, тобто ви за фразеологізми можете отримати 4 тестові бали або ж 20 рейтингових балів. Фразеологізми можуть трапитися будь-які, і завдання насправді можуть бути будь-якого формату. Це може бути, наприклад, підбирання синонімів, антонімів до фразеологізмів, просто їхнього значення, або ж завдання, де вам потрібно вставити відповідний за значенням фразеологізм до речення. До речі, ось цей тип завдання найчастіше траплявся саме на НМТ 2025. З лексики у вас буде 3 завдання. Два завдання на пошук лексичної помилки різного формату, а також одне завдання на іншомовне слово або синонім до якогось слова. Наступний блок – це морфологія або ж частини мови.
Тут у вас буде 6 завдань, 5 тестових на заповнення пропусків і одна відповідність, де вам потрібно увідповіднити виділене слово із частиною мови. Що найчастіше можуть запитувати у цих завданнях на заповнення пропуску? Там насправді намагаються поєднувати якомога більшу кількість тем із частин мови, але найчастіше вас будуть запитувати про такі частини мови, як іменник, дієслово, числівник та прикметник. Що саме будуть запитувати? Із числівника – це відмінювання та узгодження з іменниками, із прикметника – це творення ступенів порівняння, із дієслова – це правильне використання дієприкметників, а також дієвідміни дієслова, і особові форми, а також наказовий спосіб. Із іменника найчастіше запитують кличний відмінок, родовий відмінок, також просто відмінювання іменників може бути, і ще рід іменників. Наступний блок – це стилістика. Насправді цей блок виконується логічно просто, тобто тут немає якихось правил, за якими можна це зробити. Тут перевіряється, як ви можете відновити структуру тексту. І останній блок – це синтаксис та пунктуація. На що потрібно особливо звернути увагу? Звичайно, це складні речення, тому що зі складних речень у вас може бути 2 або 3 завдання навіть. Два завдання будуть на відповідність. Перше завдання, де вам потрібно увідповіднити тип складного речення із прикладом. Також буде завдання на подібність синтаксичного значення. Це завдання більше на логіку, хоча там використовуються складнопідрядні речення. Завдання це полягає в тому, щоб ви поєднали за однаковим синтаксичним значенням просте речення і складне. Одразу даю вам алгоритм, як це робити. Ставите запитання до виділених слів у простих реченнях, до виділених конструкцій у складних реченнях і поєднуєте за однаковим запитанням. Також у вас може бути запитання просто до блоку із текстом, яке речення, наприклад, складне або яке речення просте. Тобто вам потрібно розрізняти, що таке просте і складне речення. Також у цьому блоці вам може трапитися запитання, а саме відповідність на члени речення. До речі, це запитання було дуже популярне на НМТ 2025. Вам подають речення, в якому є виділені слова. Ці слова потрібно відповіднити із тією синтаксичною роллю, яку вони виконують. Також дуже популярним завданням є завдання на відокремлені члени речення. Тут вас можуть запитати про відокремлене означення, відокремлену прикладку, відокремлену обставину та відокремлений додаток. Це може бути у форматі відповідності, і за це можуть дати 4 тестові бали, або це може бути у форматі звичайного тестового завдання з однією правильною відповіддю. З пунктуації вас можуть запитати насправді будь-що. Це можуть бути і розділові знаки при однорідних членах речення, і розділові знаки при вставних словах. Також можуть запитувати про розділові знаки при відокремлених членах речення. Зверніть особливу увагу на вживання тире, тому що про тире все ж найчастіше запитують, найчастіше цей розділовий знак з'являється. Особливо він може з'явитися у завданні на відповідність, де вам потрібно знати, у яких випадках вживається тире. Загалом їх є 7. Ви можете, до речі, подивитися відео моє, яке я записувала про випадки вживання двокрапки та тире. І, звичайно, вам потрібно знати випадки, коли які розділові знаки ставляться у складних реченнях. Особливо зверніть увагу на складносурядне речення і безсполучникове речення, тому що там можуть вживатися тире, наприклад, у складносурядному і безсполучниковому, Кома, звичайно, а в безсполучниковому ще може вживатися двокрапка. Напишіть також у коментарях, буде дуже цікаво почитати, які з перерахованих сьогодні тем для вас найскладніші, а які найлегші. Я сподіваюся, це відео допомогло вам краще зрозуміти, з чого складається НМТ з української мови, і тепер ви звернете ще більше уваги на ось ці теми, які я сьогодні зазначила. Але також варто зазначити, що це тільки найпопулярніші теми, тобто вам можуть трапитися будь-які теми, які є в програмі НМТ, тому готуватися треба до всієї програми і вивчати потрібно все. А якщо ви хочете, щоб підготовка відбувалася якісно, зручно та результативно для вас, то я вас запрошую на свій курс за кодовим YouTube, мені у Директ можете записатися. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалося, і надіслати це своїм друзям, які теж готуються до НМТ з української. А якщо ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб знати, коли з'являються нові відео.